Поставочка подушки від бренду Novitesse Aldi, ось такі з пилу, з жару, 40 на 80, 225 гривень за одиничку, в лоті їх буде 8, 1800 гривень за увесь лот. 40 на 80 абсолютно всі подушки. Маємо і стьогані, наповнювач поліестер буде, як бачимо, більш формовані. Всі ці подушечки класно адаптуються під тіло безпосередньо. Ось такі в клітиночку є. Як бачимо, переважна кількість без упакування, а якась може бути, до прикладу, в пакуванні. Тут у нас парочка подушок, ось в такої упаковочці йде. Як бачимо, виробник у нас Novitesse має сертифікацію Oeko-Tex, безпечні барвники та матеріали. Дозволено прати при 40 градусах, навіть можна на делікатному режимі в машинці, це дуже зручно. Звичайно, тут, як рекомендує сам виробник, спимо на спині, на боку і навіть ось так. Класно. Далі маю сказати, що дуже круто, що такі подушечки максимально не тверді, саме вони от дуже приємні і мені здається, справді комфортно та затишно буде на них спати, тому що запорука здоров'я – це якісний сон. Замовляйте через наших менеджерів, усі контакти ви знайдете в описі під даним відео.